Всім доброї години. Сьогодні у нас по плану від'єднати, відсадити молоднячок, самих найменших, яких ви бачите, забрати їх з сім'ї, в якій залишилась їхня матір, от зліва в куточку, а також їхні сестри три, стандартні, от одна, побільшенькі такі, два, три. Десять молоднячка ми відсадимо і дамо цій вже новій сім'ї самця. Дамо його сюди. Чужий для нього вольєр, але він такий. Я його знаю, цього самця характер. Він справиться. Зараз переловимо маленьких, знайдемо їм інше місце і вже хай вони собі живуть окремо. Глянемо, де самки, де самці, бо сам не знаю, по правді, кого тут більше, кого менше. Це, нагадаю, народила десять штук самиця, що зліва в куточку, і двох народила е, інша самиця, яку я вже забракував, так, тому що на її вік був, ну, вона вже була за два роки, постарше всіх набагато. Ну і плюс саме результат двоє нутринят уже у віці два роки. Мені вже якби ніяких інших підстав не потрібно для забою, як сам результат щеніння. Так, ну що, зараз відсадимо, <clears throat> потім дамо самця вже. Тут є три самиці первістки молоді, нагадаю. От одна з них там. А вони ж всі збіглись. По батькові рідні з тією, що в куточку. По матері, навіть, чесно скажу, навіть не знаю. Тому що тут було колись п'ять самиць дорослих. А залишилось вже тільки одна, і то, і то е, їй. Це в неї було зараз друге щеніння. Тобто півтора року самиці. <clears throat> Так, ну що, пішов наш самець одесит до самочок. Нагадаю, самицям оцим трьом первісткам, які поменшого розміру. Зараз може бути така схваточка, може і ні. Будемо бачити. Ну, самець такий. Довго не, не терпить він. <clears throat> Любить поганять самок. Коротше, три первістки, яких ви бачите меншого розміру, їм у свої неповних шість місяців усі мають за чотири з половиною кілограма, ближче до п'яти. Їм п'ять місяців і е, двадцять, приблизно двадцять днів.
За чотири з половиною плюс. Так, побігли, побігли. Що може бути при такому схрещуванні нутрій, бурий самець і стандартна нутрія? Бурий самець сам по собі, чим він цікавий, тим, що це поєднання як мінімум двох забарвлень, серед яких це може бути обов'язково лимонний або золотистий, з або це чорний, або це пастель коричневий. Ну, ще таке буває чорний з білим, інколи випригує, але це рідкість. Тому в першу чергу ну, замішана кров золотистих тут або лимонів. Ми отримаємо, знову ж таки, розщеплення при такому схрещуванні. Ми отримаємо стандартних, отримаємо бурих, отримаємо чорних, отримаємо лимонних або золотистих. Небагато лимонних або золотистих, але отримаємо. Тобто таке схрещування нам дозволить отримати велику різноманітність різнокольорових забарвлень. О, це вже трошки звуки пішли такі. Ну, вона тут старша, вона тут лідерка. Вона була довгий час тут лідеркою. Тепер вона зустрічає гостя. Самець буде нюхати територію, мітити її, а потім дойде її до самиць. На цьому поки що все. Перейдемо до наших малих. Значить, перем... так як їм тільки два місяці, тому я поки їх разом поживуть самиці і самці. Можу показати, де самець, де самка, кому цікаво, бо люди роками тримають, а особливо перший рік не можуть зрозуміти. Так, це самець. Ай. Статевий орган розміщений від анального отвору на відстані близько одного сантиметра. Хоч на волю, та встигнеш. Ой, нас знову дощ, нас знову дощ. І це, мені здається, і це самець. О, тут краще видно. Тут краще видно. Так, нам треба самиця. Для порівняння. О, от вона є. Так, статевий орган з половим з'єднані. Тобто е, розібрати, де самець, де самиця, спокійно. Так, тут Тут зрозуміло. Десь до двох з половиною-трьох місяців можна їх тримати разом, не буде в них їхнього не буде спаровування, а там уже далі краще роз'єднати окремо братів та сестер. Тут що у нас відбувається? Як я говорив, ходить, нюхає, мітить територію. Тут бажаємо їм всього найкращого. Будемо очікувати на кінець зими поповнення. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!